Добре, усім доброго ранку, влаштовуйтесь, будь ласка. Тепер, як ви знаєте, ми сподівалися, що містер Джеремі Айронс буде сьогодні вранці з нами, щоб поговорити про мистецтво акторської гри у кіно. На жаль, містеру Айронсу довелося скасувати зустріч через непередбачену церемонію нагородження.
Award ceremony. Um, but uh, I have been able to procure the services of a local actor, Mister Bernard Hupup, who was uh, luckily uh, not busy.
Але мені пощастило скористатися послугами місцевого актора, містера Бернарда Хаффера, який, на щастя, не був зайнятий.
So uh, it's my pleasure now to read for Mister Hupup uh, as he illustrates his own lecture on Shakespearean acting entitled The Actor's Art.
Тож тепер я із задоволенням зачитаю для містера Хаффера, а він проілюструє свою лекцію про Шекспіра в акторській майстерності під назвою «Мистецтво актора».
So, The Actor's Art by Bernard Hupup.
Отже, акторське мистецтво Бернарда Хаффера.
At the centre of the Elizabethan world sits the king.
У центр єлизаветинського світу сидить король.
Upon the character of the king depends the plot, and so there are many different kinds of king.
Від характеру короля залежить сюжет, тому існує багато різних типів королів.
The benign king, benign king with a physical defect,
Доброзичливий король, доброзичливий король із фізичною вадою,
the mad king,
божевільний король, злий король,
the evil king, the evil king hatching a plot, the mad king hatching an egg.
злий король виношує змову, божевільний король виношує яйце.
An important part was also played by messengers, distinguishable into many different types.
І важливу роль також грали посланці, які поділяються на багато різних типів.
A messenger enters bearing good news.
Входить посланець із гарними новинами.
A messenger enters bearing bad news.
Входить посланець із поганими новинами.
A messenger enters bearing indifferent news.
Входить посланець з ніякою новиною.
Входить посланець із поганими новинами, які він вважає добрими.
Good news.
Смерть приходила швидко і часто у цьому жорстокому світі.
World.
Смерть може прийти від рук зовсім незнайомої людини. Або може прийти від рук найближчого друга.
Closest friend.
Особливо популярною була отрута, яку підсипали у чашку піни нічого не підозрюючої жертви.
Victim.
Спочатку ми розглянемо просто отруєння. А потім, як лиходій намагається застосувати отруту. Але врешті-решт усе це лише прийоми, які без сюжету нічого не складають.
Without the plot.
У центрі сюжету стоїть герой-король.
Who is king.
У нього є брат-близнюк, який лиходій з фізичною вадою. Настає війна, і герой повинен вести своїх людей у бій. Біля воріт дружина героя чекає, щоб попрощатися зі своїм коханим. І дружина лиходія також прощається з коханим.
Війна точиться багато років, поки нарешті не приходить повідомлення з поганою новиною про смерть героя. Тож лиходій стає королем. Але повідомлення було неправдивим. І через багато років герой повертається переодягненим, розкриваючи свою особу глядачам за допомогою гнітучого підморгування. Але його брат лиходій пізнає його, і вони б'ються. Нарешті лиходій смертельно поранений. Він вмирає. Характерно. Ах, тварючка! Наш герой завойовує свій законний трон і святкує зі спіненою чашкою елю, знайденою біля трону його брата. Переклад Barbara_burton. Озвучив Олександр Болтовський.